Друзі, вітаю! Сьогодні поговоримо про один з кращих омолоджуючих кремів на ринку України для зони навколо очей та чому саме цей варіант призначають навіть після блефаропластики.
Сьюскін – професійний космецевтичний бренд Південної Кореї, заснований фахівцями клініки дерматології. Саме тому сьогодні про більше, ніж просто крем. Продукт, що передбачає максимально дбайливий та ефективний догляд для делікатної зони навколо очей. Найпотужніша формула з 6 пептидами, що посилюють продукцію колагену, відновлюючи шкіру та зменшуючи наявні зморшки.
Також у складі унікальний запатентований компонент бренду вітамін Ю для омолодження шкіри.
Метилметіонін – гордість бренду, виразний anti-age ефект та стимуляція фібробластів, а також зменшення проявів куперозу та птозу. Волюфілін – любов пластичних хірургів, бо саме він стимулює ліпогенез, збільшуючи об'єм жирової тканини для запобігання стончення шкіри, особливо після операції. Ніацинамід для зміцнення захисного бар'єру та зменшення проявів пігментації.
Все це зробить його твоїм новим улюбленим кремом для зони навколо очей. А також рекомендація саме від нашого магазину, щовечора, наносячи засіб на орбітальну ділянку, також наносьте його на губи, дівчата, та відчуйте різницю. Ви будете здивовані.
Розгладження зморшок та гусячих лапок, зменшення темних кіл, ліфтинг, освітлення та свіжий погляд. Замовляй зараз наші найкращі рекомендації.